Життя – гра. І цей глобальний контекст з віком чомусь забувається, люди стають серйозніші, більш зарегульовані правилами, вимогливіші. Багато створюється уявлень про те, як треба, надо, як правильно. Як правильно, тут всі якби зовнішні правила, які обмежують якісь прояви. Але в дитинстві так не було ж. Навіть коли говорили, як треба, то все одно по інерції, з власної чи... сердечної чистоти, нам взагалі це навіть, ну, в вухо не попадало, тому що це не так має бути. <laughs> Справа ж в тому, що діти граються чогось, а для мене в дітей дуже багато правди всередині, <laughs> як на мене. І діти посміхаються, радіють, веселяться, граються. Їм все гра. <laughs> Якусь історію чув, там, де якась дівчинка катала на, на велосипеді курку. Е, недавно дивився відео, де дитина, ну, дитину макали головою в воду, просто вона радувалась. Це все ігра. І класно. Класно це все пам'ятати, цим всім займатися далі, знаходити час для цього всього. Бо так прикольніше просто. Ну, і типу, так, це природа наша, це моя природа, це природа всіх. І <laughs> танці танцями, там інші активності інші активностями. А от погратися чимось — це теж важливо. Ем, звичайно, з віком це переростає в більш культурні вишукані форми, які граються вже дорослими людьми. І ці дорослі ігри, вони прикольніші, цікавіші. І ця нотка грайливості, вона якби еволюціонує, стає більш зрілою. Тобто чисто весело, грайливо, з людьми, з життям. Тому корисно буває собі нагадувати це. Просто взявши якусь ігрушку, погравши, е, або згадавши, що хочеться. І в цьому, що хочеться, якраз і народиться те, що поверне собі свій стан. <laughs> <laughs> Історія нагадалась. Одна людина розказувала історію там, де чувак, коротше, купив собі, з дитинства хотів водяний матрац. Типа, блін, через таке не можу, купив собі той матрас. <laughs> Лежить на ньому довольний. А потім каже, повніша херня. <laughs> Але, блін, чувак просто, ну, реалізував своє дитяче бажання, вернув собі, скажімо так, певну частину енергії. І тепер вона з ним. Бо всі зависші, нереалізовані бажання – це все енергія, яка є і дана на її реалізацію. Щоб піти далі, треба ну, жити тим, що зараз вже є. Тобто зараз є якась енергія на якісь бажання. Пішов в них. Появилася наступна енергія на щось нове. Пішов в наступне. Але по собі скажу, буває таке, що ти закинув погляд занадто далеко. Ну не занадто, а просто побачив далі. А за, перед цим далі, таким далеким бажанням, є, є велика кількість менших. І ті, що актуальні зараз. Все одно все впирається в бажання. І ці бажання, про які я говорю, це бажання душі, бажання порадувати себе. І ці радості повертають собі себе ж. Того цілісного я, яким був в дитинстві. І уходить ворожість, уходить серйозність, повертається веселість, радість, дружелюбність, дружність. Ну, всі ці дитячі ноти, де все просто, де все класно, де все весело, все правильно, все легко, все світло. Да. Тому через серце свої бажання, а з бажань в цілісного я.